Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! А, що ж, дуже багато цікавого є, і ми можемо сміливо заявити, що, пам'ятаєте, перефразовуючи Данілу Багрова, ізвісного такого культового, скажімо, брата два чи брата, от, який казав, русские на війні своїх не бросають. Ну, ми, звичайно, знаємо, що це абсолютно не так, але між тим ми можемо сказати, зелені на війні своїх не бросають. Зелені дають заробити своїм таким же ж самим зеленим або працевлаштувати. І от ми буквально от за два дні маємо безліч цікавих фактів. Да? Ну, от, по-перше, факт з Юлією Свириденко. Е, да, ну вже, мабуть, всі вже обсмоктали це. Я просто хочу розказати, чому, тому що я сам е, в своєму житті колись з подібним е, стикався. Справа в тому, що державним службовцям не можна заробляти поза роботою гроші, виключно як викладанням там е, і якоюсь там е, літературно-художньої, мистецької діяльності. Тобто це як би можна. Я був начальником такого середнього рівня, начальником обласного управління молоді спорту, і колись мене дружній факультет запросив головою ДЕКа, ну, голова Державної екзаменаційної комісії. Це там що? Сидіть, щоки надувати, брові хмуріть, щоб дівчата там юні, які там здають екзамен, щоб в обморок падали, там типа боялись. От, ну, в общем, така собі е, постать, е, якщо ти на дружній кафедрі, такого собі весільного генерала. І я ж, а це ж в будні завжди. І добре, що мене просто, а я був, якби б не в темі, це все якось пропустив, і мені юрист наш каже, там, типу, Віктор Анатолійович, ти що, блін, ти зараз ж під корупцію ж подаєш. А я, а що так? Так нельзя тобі бути одночасно і на роботі, там, типа, і до обіду дек, тобі ж там потім зарплату заплатять, ну, і ти ж тут получаєш в управлінні, ну, бери отгули на ці дні, тільки так, скільки там у тебе цих екзаменів, там, типа, бери, бери отгули. От, і добре, що я брав на ці дні е, дійсно відгули і е, таким чином хух. Ну і потім там теж мені доводилося колись методичку писав, потім там е, спеціально ми е, писали навіть е, методику там по законам, ну, в общем, кілька груп. І там нанімав, в тому числі там фонд відродження, там е, Східна Європа, ну, поднанімали, коли я був чиновником. І я там завжди там в ці дні, щоб не було, тобто я беру відпустку за свій рахунок чи частину чергової відпустки, щоб ніхто, Боже, не дай Бог, не дай Бог. О, то що тема стрьомна, воно і якби Ну, головою ДЕКа там багато не заробиш, а от коли за методичку, то, ну, платили серйозні, хороші гроші, таке подспорье навіть для начальника управління, там, тим більше, що в мене іпотека була, там виплачувати треба, ну, здорово, в общем. Я для себе дуже чітко знаю, що це там нельзя, там, типа, не може бути. А тут Юлія Свириденко там отримує три з чим-то мільйона гонорарів. От, вона від, е, отримує гонорари, і якби можна ж викладацькою діяльністю займатися? Ну да, е, можна. Але ж вона заактувала, що за якийсь із місяців там пройшло у неї шість тисяч доларів. А вона може тільки в вихідні дні викладати, тому що з понеділка по п'ятницю вона на роботі, вона міністр цілий на минуточку. От, е, і має бути е, п'ять днів на роботі. Ще раз, в ці дні вона не має викладати, щоб там і там зарплату отримати, чи там зарплату, а там гонорар. Ні, такого бути не може. Е, потім, е, значить, ага, окей, там просто, ну, беремо, скільки е, може бути вихідних в місяці? Ну, вісім вихідних, да? чотири тижні, субота, неділя, вісім. Получається, вона сімсот п'ятдесят доларів отримувала е, в день зарплати. Ну, це десь як професор в Гарварді, мабуть, десь скільки ж отримує е, за місяць. Е, ну, що ж, порадіємо за Юлію, е, що вона отримує таку чудесну зарплату. Але ж, окей, їй видали зарплату е, в е, Київській школі економіки. Це хороша така структура, яка має гранти, в тому числі має гранти від наших союзників. О, тобто потім можна буде сказати, що міністр економіки отримувала гранти від, ну, фактично, за гроші платників податків вона живе там американських, там, чи в даному випадку вже ж американські, ні, то, можливо, там німецьких, там французьких платників податків. Але смію вас завірити, що е, всі у нас державні службовці і міністри, вони теж фінансуються зараз з грантів від іноземних е, урядів. Тобто Зеленського, всіх депутатів, е, рівно як і всіх вчителів і всіх е, лікарів, у нас фінансують наші західні союзники. Тобто, якщо ви вчителька і зарплату отримали е, свої, е, умовно, сімсот п'ятдесят доларів в місяць, <laughs> то знайте, що за, з, тих, з того ж самого джерела, умовно, з того ж самого посольства, чи від тієї ж самої країни, що вчителька заробила за місяць, Юлія Свириденко заробила за день. Вітаємо її. От тільки я думаю, як же ж одна бідняжка е, взагалі без вихідних. Так же ж, ну, можна ж і той, і в обморок шльопнутися, якщо ти на двох роботах зразу, п'ять днів в міністерстві і шачеш, а потім ще два дні в Київській школі економіки. Або ж е, тут щось інше, тому що е, донором Київської школи економіки є в тому числі і Міністерство економіки, уряд України. Опаньки. Е, і то есть, е, вони дали е, умовно е, один грант, е, і цей грант дала Юлія Свириденко. А з іншого гранту їй дали заробити. Ну, тут уже, я, знаєте, там, типа, це як мінімум конфлікт інтересів. От, тому що ви ж теж донор, а ви іншого донора берете. Ну, не, якби б странненько. Ще інша тема. Е, Юлія Свириденко як е, міністр голосувала разом з іншими міністрами, уряд же ж призначав Мілованова. Куди? В наглядову раду Енергоатома. О, ага, тобто вона його призначала, а може він її віддячив? Ну, робимо таке припущення. Можливо, звісно, вони обидва чесніші люди. І просто, от, як казав теж класик один русский, совпадіння? Не думаю. І так само е, Мілованов е, ще в якійсь наглядовій раді чого-то там вилетіло зараз з голови, і теж там, типа, уряд призначав, і, значить, Свириденко голосувала. А ще він був її попередником, він теж був міністром економіки. Щось та їх там пов'язує. І то я на її місці б не став би б лізти отак е, і палитися. Але справа в тому, що для зелених це правило. Зелені на війні дають своїм заробити. От, е, заробити, тим більше, що гроші ж не з свого кармана, це ж гроші не з кармана Єрмака або самого Зеленського. Вони ж навіть донатити не навчилися на З С У. Це гроші так або інакше все одно платників податків з інших країн. Молодці, молодці, але скажете мені, ну, Вітя, що ти там чужі гроші считаєш, рахуй свої. От, красиво жить не запретишь. Ну, да, тут спорить не буду. Красиво жить <laughs> не запретишь. Молодці, як казав той е, дідок на, на засіданні правління колгоспу. От, але ще більше шухера наробила новина, що Зеленський пачкою сьомого квітня призначив, ну, частину познімав, частину призначив нових послів. Деякі е, рішення логічні, ну, наприклад, Олександра Нечитайла призначили послом в Китай. Кадровий дипломат з, з молодих ногтей, там йому полтос, зараз там п'ятдесят чи п'ятдесят один рік. От, е, і там, ну, студентських е, років майже там в дипломатії, да? Е, був послом е, в Малайзії, був послом на Філіппінах, тобто е, тему Південно-Східної Азії знає. Призначили в Китай послом, окей. Потім Е, попризначали, познімали там, попересували кадрових дипломатів. Е, от, наприклад, наприклад, в Аргентину Клименка Юрія, да, призначили кадрові. І там, де кадрові, ну, якби питань немає, треба вивчати біографію, але, ну, ну, кадровий дипломат, там, кастовий, да, як можна сказати, з відповідною освітою. А по деяким є питання, там, наприклад, Олексій Гавриш, да, там, типа, ага, е, ніколи не був, е, інвестор, е, і інвестор там якби е, з пула Єрмака, хоп, і вже там посол в Норвегії. Ну, можемо порадуватися. Там, до речі, мене здивувало, я коли дивився цю інформацію, в Норвегії посла не було з літа двадцять другого року. Блін, три роки вони тягнули. Норвегія для нас ключова країна. В розрізі на одну людину нам найбільше дають, щоб ви знали. Ну, е, то есть на одного платника податків. Тобто, якщо брати кожного платника податків, Трамп хай не, не звенить там, що вони там найбільше дають. На триста тридцять мі-, те, що вони давали, розкинуть на триста тридцять мільйонів американців, то вони давали нам там от скільки. Найбільше нам дають три країни – Норвегія, Нідерланди і Данія. Це, щоб ми знали. Е, от, е, по масі найбільше в Євро, серед європейських країн Німеччина. Так в Німеччині ж дев'яносто мільйонів людей живе. Так от, ну, призначили Гавриша, але чого призначили через три роки? Чому Гавриша, а не кадрового дипломата, який знав би, наприклад, крім англійської, там ще норвезьку мову? Ну, ще е, з, зробили рокіровку посла Бразилії Андрія Мельника, який перед цим був послом в Німеччині, там класно стібався, в тому числі там із Меркель, і з Шольца, що вони не, не дуже сильно нам допомагають. Його, мабуть, прибрали, бо він там уже подостав всіх німців. Перевели в Бразилію, а зараз повернули в ООН замість Сергія Кислиці. Ну, можливо, Мельник там раз уміє там стібать, то буде стібать от эту грустную лошадь Лаврова, там Небензя і, і інших русских придурків. Ну, дай, дай Боже, дай Боже. Але решта призначень, твою ж дивізію, ну це про Гавриша ми проговорили, але е, Костін, пам'ятаєте, Венедіктова, предтеча Костіна, там в Швейцарії вже посол. Тепер Костін і не куди-небудь, а в Нідерланди, це ж моя найулюбленіша країна. Блін, е, і вони що, не знають, що він е, бивший прокурор? Вони що, не знають, що у нього, коли він прокурор, тут, сука, кожний другий е, чоловік-прокурор став інвалідом і отримував, крім своєї прокурорської зарплати, шістдесят-сімдесят тисяч, ще, блін, отримував, та де, десь до ста тисяч прокурор отримує, і ще отримав там тисяч по шістдесят пенсій. Блін, ну це ж подстава. І тепер там е, він же ж буде представляти вірительні грамоти ж і королю, і прем'єру, і це ж там звідти ж Рютте, е, теперішній директор НАТО, да, і він буде з ними ручкатися, вони будуть знати, о, це той чудак, при якому там в кожній області ви- вийшло по двадцять корумпованих прокурорів. Ай, твою дивізію, це ж руки треба відмивати, потім, блін, два рази з милом. Ну, в общем, е, неприятно. Вони замість того, щоб зробити деякі рокіровки, які потрібно зробити, да, от Маркарову, ну треба зняти з посла з Сполучених Штатів, тому що ну, ну не заходить вона а, їм. От, е, не заходить, треба знімати. Але саме головне, який ми мусимо тут зробити висновок, е, що е, влада дає своїм заробити завжди. Всунуть в наглядову раду Укрзалізниці, то що де Серега Лещенко, а де Укрзалізниця, що він про, знає про вагони, ну точно не більше, ніж я. От, е, де там ще намагаються всунуть всіх своїх порозсовувати. Палених там, типа, що десь спалився, ну давай ми тебе пересунемо, там, типа. А зовсім спалених, ну все одно ж треба ж віддячити за те, що вони ж там зробили для найвеличнішого лідера сучасності, для його команди. І щоб знали, це навіщо робиться, щоб всі знали, що Зеленський – це сигнал своєму всьому оточенню. Не розбігайтесь, я вас не кину, спасу всіх, всі поїдуть послами. Хоч якесь Буркіна-Фасо гадство, хоч в Туніс, ну поїдемо там, типа, не розбігаємося, тримаємося там, особливо там депутати біля Агрохамії стоїмо, прокурори там ті, ДБРовці, ті, хто там типа ганяється за моїми політичними противниками. Я вас не брошу, поїдете, ну як не послами, воєнними аташе. Ні, так в торгово-промислову палату хтось поїде. І вони зараз обіцяють, типа, не здавати паніку, то, то що всі ж панікують, то що ж це може злетіти, вже ж через, коли ж він не стане президентом, то буде ж ой-ой. І тому, щоб ми дуже чітко знали, що це сигнал своїм, от, що Зелений своїх не кидає, ми ж для нього не свої, свої ті. Ну і сигнал це, власне, і союзникам, і суспільству. Ну, а ми мотаємо на вуса, от, і розуміємо, що е, who is who. От, так що дякую, друзі, що дивитесь. Прошу вас, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Це важливо, дуже-дуже важливо, проскочить мені тридцять тисяч, а я тільки на початку цього шляху. Хто підписаний, е, прошу, лайкніть, прокоментуйте, звідки ви, що, ситуацію цю, ваше відношення до Зеленого і його команди. Ну і знаємо, друзі, що незважаючи на усі зусилля Офісу президента, Росія не пройде. Но пасаран.